Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на своєму каналі ART76. І сьогодні буде таке відео, де ми, друзі, заміряємо розхід планети 5. 90-й рік. Цієї зими перебраний мотор, розточена поршньова. В оригінальному, як то кажуть, в радянській ще зборці, кольца, поршньова розточена гарно. Ось, залито в мене, значить, я у відео зараз вставлю, 200 мл бензину тут. Ну, як завжди, друзі, я наливаю оцією міркою, бачите, 200 мл. Я зараз заливаю її сюди на 500 мл. Так, ось я вилив 200 мл. Це є від коли флящинка. І будемо проводити замір. Зробив я також отвори, щоб бензин нам потрапляв в карбюратор. Карбюратор К68І, планетовський, з дифузором 32. Значить, ігла дозіруюча в середньому положенні. Вінт якості відкритий на один оборот. Ну, так вона в мене хоче, так вона гарно в мене їде. Ось, і ми, значить, заміримо, значить, маємо по кілометражу 184 кілометри. Бачите, так? Також включаю GPS, таку програмку маю. Багато хто її має, правда? Ось. Зараз треба, ну тут година, то таке. Зараз ми то все діло вийдемо наново і зайдемо, щоб нам все спочатку рахувало, значить, длительність, кілометраж пройдений, все настроєно. Заводимо і їдемо. І подивимося, скільки ми кілометрів проїдемо і за скільки тих 200 мл нам піде. Зажигання забув включити. Ось, вибрав я такий участок більш-менш рівний. Швидкість так приблизно буде в районі 60-70. Більше я не буду давати, тому що планета моя на обкатці. 19-та зірочка. І подивимося. Так, всі супутники підключені. Включаємо четверту передачу і їдемо. Прошлий рік я робив такий замір.
Можливо, він буде зараз відрізнятися від там того, що був. Зараз маємо 60 км на спідометрі GPS. Навіть трошки більше. Так, звичайно, це є такий режим не дуже агресивний, а дехто може сказати пенсіонерський. Ну, будемо так вимірювати в середньому. Це є середній режим. Звичайно, якщо навалити 80 і 100, буде, звичайно, більший розхід. Це коню понятно. Трохи є вітер сьогодні зустрічний. Зараз все ми поміряємо, подивимося, що ми проїдемо, скільки кілометрів. Ну, як бачите, 60 кілометрів мені тут показує. Насправді.
Мені самому цікаво розхід, який зараз буде. Ну, вижу, що впливає бензин. Вже там ерунда сі його лишила, в принципі. Ну, так, бачу, тут по GPS показує вже 6 кілометрів майже. 5,9. Вроді, якщо так. 6 кілометрів. Десь так в районі. У баночці вже, в принципі, пусто, хіба в шлангу у нас ще лишилося. Все. Все, друзі. Нейтралка є.
Так, ну трошки більше проїхали, там тих пару метрів, я думаю, це не будемо вже там рахувати. Значить, що ми маємо? Розстояние 50, зараз, максимально середнє направлення, скорость по швидкості, супутники 5,9. Расстояние, так, максимально. Що тут у нас середня, висота, направление. Ну, так якби та, ми проїхали 6 кілометрів, 6 кілометрів на 200 мл, якщо я правильно зрозумів. І тут по цьому я вже забув. Значить, зараз буде табло. Я вдома гарно все підрахую. Я думаю, ви теж собі перерахуєте. Ось, і буде табло розходу, значить, на такому режимі, скільки пішло бензини. Ось, так що дякую вам за увагу. Діліться відео, підписуйтесь, ставте лайк.